Відомі, стабільні та професійні. До Дня медичного працівника говоримо про тих, хто присвятив цій справі життя. Консультативна поліклініка «Під градусником» сюди завітав кожен другий харків'янин. тридцять років довіри та продовження праці і зараз.
Працюють лікарі е, різноманітних спеціальностей, які люблять свою справу.
Досвід накопичений роками. Так, лікар кабінету функціональної діагностики присвятила лікарській справі вже п'ятдесят років і продовжує працювати і зараз. Консультативна поліклініка надає широкий спектр медичних послуг. Записатися на прийом до лікарів можна через реєстратуру або зателефонувавши. Тут можна здати аналізи та провести додаткові обстеження.
Кабінети функціональної діагностики, кабінети К Т, М Р Т. Тобто можна прийти не тільки на огляд, а отримати консультацію, а також прооперуватися. Для цього є певні необхідні умови та фахівці. Все в одному місці.
Після операційної – палати інтенсивної терапії.
Циганенко Анатолій, Грищенко Валентин та Любов Мала. На стінах поліклініки можна побачити портрети вчителів, геніальних лікарів, ім'я яких відомі на всю країну.
І головне – сильна команда акушерів-гінекологів, яким довіряють жіноче здоров'я. Лікар, до якого приїжджають пацієнти з інших міст України, веде прийом саме тут.
Тож довіряйте своє здоров'я та життя виключно уважним, досвідченим та кваліфікованим лікарям. Для вас працювала Анастасія Почерніна, Євген Сіріков, Вадим Макарюк, Вісті.